Що ж буде далі з електричними машинами? На даний момент розмитнення немає. Але чи це надовго? Я думаю, з 26-го року нас опять взують і будемо платити так само, як за обичні машини. От, допустимо, якщо ми бензинова машина з двохлітровим двигуном 20-го року виробництва ми купили за 20 тисяч євро, вона в розмитнення піде 6900 євро. Це я включив калькулятор, в інтернеті їх валом. З 26-го року я думаю, що розмитнення все-таки введуть на електричні машини. Чому? Тому що потрібно наш бюджет десь поповнювати. І все оце, що ми хочемо зекономити, допустимо, на Теслі було там 100 доларів розмитнення, тепер воно буде, якщо введуть 100% таке, як на бензиновій, це вийде в нас, ну, від 3 до 5 тисяч доларів розмитнення, нехай 4 давайте візьмемо. Якщо ми машину взяли все за 7, там плюс-плюс-плюс, якщо, ну давайте все прикинемо. Возьмемо не 7, а ще ж дорога рахується, там 9 ми посчитаємо, 9 тисяч. Вона получится 3400. Тобто нам прийдеться 3400 за Теслу віддати за розмитнення. Це в тому випадку, якщо не візьмуть 100% розмитнення. Вони можуть взяти 50%. Може там, ну, 10%, не знаю. В залежності, я думаю, від того, як люди будуть реагувати на цю новину. Якщо ми, допустимо, будемо кипішувати, що от, блін, піднімають, я думаю, можливо, не буде ніякого подорожчання з 26-го року. Якщо ми так, чуть-чуть, ото чуть-чуть нам і добавлять. Якщо ми зовсім промовчимо, то взують на всі 100%. Так, це я вже знайшов статтю. В Раді спростували повернення. Це коротше, що з 1 січня кіпіш піднявся, що хочуть розмитнення вести. Я думаю, що оце все, можливо, це один з варіантів, що це все вкинули спеціально, щоб подивитися на це інформацію закидають в масу і дивляться на реакцію людей. Якщо реакція кипішна, ніхто нічого не вводить. Якщо не кипішна, вводять. Якщо чуть-чуть, то чуть-чуть і введуть. В Верховній Раді заперечили інформацію щодо повернення мита та завезення електромобілів за кордон з 1 січня 2025 року. Це був такий вкид. Пільги, так, і ось тут чи будуть пільги потім після, вони діють до 1.01.26, а потім чи припиниться, типа, дали відповідь ні. Тобто на даний момент ні. Що буде з 26-го року, не знаю. Ну, більш за все, що десь потрібно брати кошти в бюджет, і я думаю, що будуть брати з людей, будуть брати. Навряд чи вони будуть зменшувати зарплату в Верховній Раді, чи, допустимо, мерам, от нас в нашому місті невеличкому мер 200 тисяч зарплата.
То ніхто не підіймає питання, щоб зменшувати там зарплати. Всі підіймають питання, щоб з людей знову щось тягнути. Тому настраємося на те, що потрібно за рік нам докупляти, хто планував. Плануйте, купуйте в цьому році, тому що з 25-го року плюс 3, плюс 5 тисяч доларів на кожній машині ви будете додатково платити. Ось так, ось так. Це моя особиста думка, можливо, вона помилкова, дай Бог, щоб вона була помилкова, але я думаю, що так воно і буде, що розмитнення буде, з 26-го року його введуть. Можливо, в невеликому відсотку, можливо, 50% буде. Надіюсь, що я помиляюсь, дуже надіюсь.